15 серпня 1483 року у Ватиканському палаці освятили Сікстинську капелу. В історичній будівлі, де традиційно обирають папу римського, знаходяться фрески відомих майстрів. Зокрема, стелю Сікстинської капели розписав один з найвизначніших діячів в історії мистецтва – італієць Мікеланджело Буонаротті. Серед інших там зображені його легендарні фрески «Перська Сивіла», «Страшний суд» і «Створення Адама». Сікстинська капела – одне з найпопулярніших місць у світі. За рік її відвідують мільйони людей. 468 років тому розпочалась робота над створенням Пересопницького Євангелія. Над рукописною пам'яткою працювали 5 років, спершу у Дворецькому монастирі, потім у Пересопницькому. Це найдавніший з відомих перекладів канонічного тексту Біблії староукраїнською мовою. Пересопницьке Євангеліє вагою понад 9 кілограмів складається з 482 аркушів. Оригінал книги, на якій президенти складають присягу, зберігається у Києві в Інституті рукопису бібліотеки імені Вернадського. Титулованій українській гімнастці Лілії Подкопаєвій сьогодні 46. Спортом уродженка Донецька почала займатися у 5 років, а вже у 17 на Олімпіаді в Атланті у присутності колишнього президента США Білла Клінтона, а також 45 тисяч глядачів, виконала свій найвідоміший, надскладний і неповторний елемент – подвійне сальто вперед із поворотом на 180 градусів, за що отримала найвищий бал від журі та своє друге олімпійське золото. Загалом за спортивну кар'єру Подкопаєва здобула 45 золотих, 21 срібну і 14 бронзових медалей. 15 серпня 1914 року через Панамський канал пройшло перше судно. Одну з основних транспортних артерій світу, яка з'єднала Панамську затоку Тихого океану з Карибським морем та Атлантичним океаном, будували американці. Сполучені Штати контролювали водний прохід аж до кінця 1999-го, після чого його передали уряду Панами. З моменту відкриття через канал пройшли понад мільйон суден. Цього дня 1997 року заснували орден княгині Ольги, одну з найпочесніших нагород України. Її присуджують тільки жінкам за видатні заслуги, наприклад, у спорті, науці, культурі, благодійності, вихованні дітей і багатьох інших напрямах діяльності. Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну орденом княгині Ольги нагородили щонайменше 88 військовослужбовець.
А яким буде 15 серпня 2024 року, залежить від кожного з нас.